Ти знаєш, друже, про ціну свободи? Не в доларах чи гривнях платиться вона. Валюта на війні є найдорожча, тому що це людське життя. В боях запеклих повертається земля, лиш кров'ю можна закріпитись. Війна бере платню сповна, тому зарано ще радіти. Не забувай ціну і тих, хто її платить. Роби хоч щось і молися Богу. Життя триває, точиться війна, та все ж здобудем перемогу.
Козацька вдача та гаряче українське серце – таким пам'ятатимуть одного із лідерів Івано-Франківського осередку Карпатської Січі Святослава Кондрата. Воїн поліг 20 червня під час штурмової операції на Південному фронті, прикриваючи відхід своєї бойової групи. Свій шлях в націоналістичному русі він розпочав ще у підлітковому віці. Відтак, навчаючись в Івано-Франківську у 17 років, він став одним із засновників патріотичної організації «Карпатська Січ». Наприкінці 2016-го Святослав пішов добровольцем в АТО. Повномасштабне вторгнення у 2022-му хлопця застало у Польщі. Звідти він разом з друзями поспіхом повернувся, щоб захищати Україну.
В кожного з тих людей, які їхали, було розуміння того, що, скоріш за все, це квиток в один кінець. Розуміння того, що найстрашніше попереду, воно гартувало дух. Гартувало дух, і приїхавши зараз на війну, ну, тобто я вже мав таке чітке і сильне ідеологічне підкріплення і був готовий там до будь-якого розвитку подій, як би воно не обернулося.
Від початку Великої війни Святослав Кондрат воював на 4 напрямках фронту. Він захищав Київщину, Херсонщину, Харківщину та Донеччину. Був командиром відділення управління мінометної батареї підрозділу «Карпатська Січ». А коли війна перейшла у нову фазу, Святослав обрав для себе шлях штурмовика.
В кожного здорового там чоловіка, в кожного військового, та й взагалі в кожної людини має бути розуміння того, що Росія має бути знищена. Тобто, що ми не воюємо з іншими людьми, тобто ми воюємо з, як прийнято їх зараз називати, орки, але я навіть не знаю, чи їх так варто називати. Це просто істоти, які не мають жодного, скажімо так, морального кодексу, кодексу честі. Це не люди. Ну, тобто, і після того, що вони зробили в Бучі, там, в Гостомелі і в інших в інших містах нашої держави, Росія має згоріти. Кожен окупант, який прийшов з зброєю до нас в руках, він має померти. І оце якраз Буча – це символ того, чому потрібно продовжувати боротися, чому потрібно битися і битися потрібно до останнього.
Для Святослава люди, побратими та підлеглі завжди були у пріоритеті. Ризикуючи та жертвуючи собою, він намагався зберегти їхнє життя і не допустити непродуманих дій.
Життя кожної нашої людини, яка зараз є цвітом нації і надією тієї України, одне життя, воно не вартує навіть 1000 життів їхніх. Тобто те, що відбувається зараз на Бахмуті, це дійсно найвеличніша, напевно, сторінка історії саме військової справи українців, які героїчно боронять кожен сантиметр землі власними тілами, скажімо так, власною кров'ю, не шкодуючи причому ні себе, ні ворога.
Воїн до останньої миті боровся заради вільної та незалежної України, а після перемоги мріяв створити справжню українську сім'ю.
Першочергово для українського націоналіста це збудувати сім'ю, українську сім'ю. Ну, тобто, якщо вийде вижити на цій війні, то обов'язково збудую сильну сім'ю, хочу багато дітей. Для лицаря найбільша честь – загинути в бою, зі зброєю в руках зустріти погляд смерті, без сумніву, вагання та жалю, піти назустріч вічному життю.